Мої любі хлопчики та дівчатка, доброго раночку вам усім! А зараз послухайте вірш. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже-дуже небезпечна. Та, як правила, ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що й тоді, де узятися біді. Сьогодні ви дізнаєтесь, з яких частин складається вулиця. Будете вчитися правильно переходити через вулицю та будете малювати проїжджу частину. Вулицями міста безперервно рухається транспорт. А який саме, ви зараз відгадаєте мої загадки та скажете мені. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що це? Правильно, автомобіль. Що за диво, диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його – бензин. Усередині малята і дорослих там багато. Що це за транспорт? Правильно, це автобус. І відгадайте останню загадку. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів чекає.
Він
Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на... Вірно, трамвай. Щоб не потрапити під автомобіль і не спричинити аварію, всі мають дотримуватися правил дорожнього руху. Ці правила мають знати водії автомобілів і автобусів, мотоциклісти і велосипедисти. Ці правила добре мають знати і всі пішоходи, дорослі і діти. У правилах зазначено, що для машин відведена проїжджа частина дороги, а для пішоходів – тротуари, що вулицю можна переходити там, де є лінії розмітки. Кожна вулиця має проїжджу частину для руху транспорту. Вона називається дорога. Пішоходи ходять узбіччями або тротуарами. Тротуар відгорожено від проїжджої частини бордюром. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Запам'ятайте, що переходити вулицю можна там, де є лінії, показчики переходу. Такий перехід називається зебра.
Цей перехід зроблено так, щоб усі пішоходи бачили, де переходити вулицю, щоб водії транспорту також його бачили і помічали, заздалегідь знижуючи свою швидкість. У місцях переходів часто встановлюють знак «Пішохідний перехід». Він показує, де можна переходити вулицю. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкіля вона взялась? Зебра в нас на переході. Та чи є така в природі? Це пішохідна розмітка зебра, подивіться яка. Вулицю потрібно переходити спокійно, кроком. У жодному разі не перебігати її, бо можна спіткнутися і впасти. На переході біля світлофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди й не барись, далі йти теж маєш право, як машин немає справа. Коли переходиш вулицю, слід обов'язково міцно триматися за руку мами чи тата і переходити тільки із ними дорогу. Отже, мої любі, дорожні знаки потрібно знати і дорослим, і малим, і водіям, і пішоходам. Знати знаки треба всім. А зараз пограємо в гру «Проїжджа частина». Я буду вам задавати запитання, і ми подивимося, чи ви уважно слухали мене. Як називається місце, де їздять машини? Так, дорога. А як називається частина вулиці, по якій ходять люди? Вірно, тротуар. Як називаються люди, які керують машиною? Правильно, це водії. Як називається людина, що йде по зебрі? Правильно, це пішохід. Молодці, ви в мене такі розумні. А зараз я пропоную пограти з нашими пальчиками у гру «Вулиця». І потім ми почнемо малювати. Ось паркан, а ось будинок, ось велика вулиця. Знов паркан і знов будинок. І скінчилась вулиця. Давайте повторимо ще раз. Ось паркан, А ось будинок. Ось велика вулиця. Знов паркан. І знов будинок. І скінчилась вулиця. Молодці! А зараз починаємо малювати проїжджу частину. Для роботи нам необхіден аркуш білого паперу, кольоровий папір, це для машинок, потім фломастери, водичка, пензлики, фарба, клей, ножиці. Повторюйте за мною, і у вас все обов'язково вийде. Бажаю успіхів! Спочатку малюємо дорогу, нашу проїжджу частину. Малюємо дорожній знак «Пішохідний перехід». Далі робимо розмітку дороги. Після неї малюємо зебру, по якій переходять пішоходи. Далі вирізаємо машинку та її розфарбовуємо. Далі за допомогою клея приклеюємо наші машинки на дорогу, проїжджу частину. Подивіться, яка гарна проїжджа частина в мене вийшла. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Мої любі, ви сьогодні дуже багато всього дізналися. Тож зараз послухайте мене та запам'ятайте. Любіть себе і інших поважайте. Своє життя і здоров'я бережіть. І правильну дорогу обирайте, якщо бажаєте до старості дожить. Щоб не спізнитись, ви не поспішайте, раніше вийдіть, щоб спокійно йти. А на дорозі рот не розкривайте, своє життя і здоров'я бережіть, бо їде транспорт, всюди перехожі, хто на роботу, хто з роботи йде.
Чи сіє дощ, чи дні стоять погожі, а рух не припиняється ніде. Летять машини, швидкість них висока, миттєво транспорт цей не зупинить. І хоч дорога, а може й не широка, та через неї, діти, не біжіть. Спіткнуться можна чи перечепитись. Летять машини, вам не сила встать. Автомобіль не може зупинитись. Страшне нещастя може вас спіткать. Тож, любі друзі, своє життя і здоров'я бережіть. До побачення, до нових зустрічей!